Вітаю вас, шановні глядачі, у новому відео. Сьогодні моєму синочку виповнюється три роки і хочу поділитися із вами частинкою нашого свята. Багато часу у мене не було, щоб засняти святковий стіл, тому покажу швиденько. М'ясна нарізка, салат зі свіжих овочів, бутерброди з рибкою, запечена картопля з м'ясом курятиною, олів'є, гуакамоле з гріночками і нарізка сир, горішки і виноград. Ось такий столик у нас вийшов, все було дуже смачне, усім гостям дуже сподобалось. І ось такий у нас був тортик. Тортик я готувала сама із коржів готових. Довелося купити готові коржі, тому що я готувала бісквіт, але він мені не дуже сподобався на вигляд, хоча шкода, потім я його спробувала і він виявився дуже смачним. Але вже є як є. Зробила із готових коржів, крем робила сама, поділюсь далі рецептом. Крем вийшов дуже смачний, мені сподобався. Вперше такий готувала. Для крему нам треба дві банки маскарпоне, разом це п'ятсот грамів, вершки жирні, я брала тридцять три відсотки жирності, чотириста мілілітрів і цукрова пудра сто грамів. Все це перемішуємо у мисці і взбиваємо, але треба не занадто перебити, щоб він не був занадто густим. От має бути таким пухкеньким на вигляд. Тому обов'язково спробуйте. Крем класний. Дякую за перегляд.